Вітаю вас, любі друзі, на уроці математики. Сьогодні працюємо над формуванням умінь розв'язувати задачі, що містять збільшення або ж зменшення числа у кілька разів. Повторимо види кутів. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Усний рахунок. Виконайте ділення. Як ви бачите, ділення з остачею. п'ятдесят два ділити на вісім буде шість, остача чотири. двадцять п'ять ділити на чотири – шість, остача один. п'ятнадцять ділити на чотири – три, остача три. дев'ять ділити на чотири – два, остача один. Добре. Продовжуємо нашу роботу, відкривши зошити, відступаємо чотири клітиночки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. Та каліграфічно запишіть число, яке складається з дев'яти сотень, сім десятків та п'ять одиниць. дев'ять сотень, сім десятків, п'ять одиниць – це число дев'ятсот сімдесят п'ять. Прописуємо рядочок цього числа. Пишіть охайно, рівно свої цифри. Відкриваємо підручники на сторінці сорок. Завдання номер двісті тридцять шість. Виконайте ділення письмово стовпчиком. двісті дев'ятнадцять ділити на сімдесят три. На попередньому уроці вчора ми з вами розглядали випадки ділення трицифрових чисел на двоцифрові. Так? Можна виконати це способом добору знаходження частки. Так? Якщо візьмемо по три, то буде двісті дев'ятнадцять, так як три на сім – двісті десять на сімдесят, так, три помножити на три буде дев'ять. двісті десять і дев'ять – двісті дев'ятнадцять. Ділення закінчено. Продовжіть наступні вирази самостійно.
Перевіряємо. Виправте помилки, якщо вони є. Якщо їх немає, це дуже чудово. Наступна задача номер двісті тридцять сім. Маса сирих цеглин становила триста п'ятдесят кілограмів. Після сушіння та випалювання вона зменшилася на п'яту частину. Яка маса цеглин після сушіння та випалювання? Отже, цеглини – це цегла для будівництва, щоб її виготовити, то її сушать та випалюють так, вогнем для того, щоб вона була міцнішою та довго служила. Отже, сири, сирі цеглини триста п'ятдесят кілограмів. Після сушіння та випалювання вони зменшуються, тобто стають на п'яту частину менше. Як порахувати, яка маса цеглин після сушіння? Так, правильно, треба знайти п'яту частину від триста п'ятдесят. Отже, сімдесят кілограмів маса цеглинок після сушіння та випалювання. Наступна задача номер двісті тридцять вісім. Необхідно вже записати слово «задача» та слухаємо. З першого поля зібрали двісті сорок центнерів озимої пшениці. Це в два рази більше, ніж із другого. За скільки рейсів перевезе на елеватор усе це зерно машина вантажністю шість тонн? Отже, можна скласти коротку умову. Перше поле, друге поле, так? З першого поля зібрали двісті сорок центнерів, а з другого нам невідомо, тільки сказано, що перше поле двісті сорок центнерів – це у два рази більше, ніж другу, показуємо стрілочкою до другого. Яке ж питання в нас задачі? За скільки рейсів перевезе на елеватор усе це зерно машина вантажністю шість тонн? Тобто далі нам треба об'єднати все це зерно фігурною дужкою та зазначити, скільки, ми не знаємо знак питання, так? Що вантажністю шість тонн, скільки рейсів виконає ця машина. Що кожен рейс буде по шість тонн. Чи давайте міркувати від того, що нам відомо. Нам відомо, що зібрали двісті сорок центнерів з першого поля, друге у два рази, е, якщо двісті сорок центнерів у два рази більше перше поле, це означає, що друге поле у нас було менше зібрано врожай, так? Щоб зменшити двісті сорок у два рази, треба виконати дію ділення. Отже, записуємо першу дію. двісті сорок ділити на два. сто двадцять центнерів це ми порахували, скільки обрали з другого поля.
Знаючи, скільки обрали з другого поля, із першого двісті сорок, нам необхідно знайти, скільки ж зерна зібрали з двох полів, для того, щоб потім його розвантажити у машину по шість тонн, порахувати рейси. Але спочатку треба порахувати, скільки всього було зібрано пшениці з двох полів. Перше двісті сорок, а друге сто двадцять. Тому ми їх разом додамо, так? Це буде у нас загальна кількість центнерів з двох полів. І розподілимо на машину по шість тонн, для того, щоб порахувати кількість рейсів. Порахувавши, бачимо, що буде шістдесят рейсів, будьте уважні, так як ми рахуємо рейси. І відповідь: за шістдесят рейсів перевезе машина зерно на елеватор. Відпочиньмо. Наступна в нас задача номер двісті тридцять дев'ять. Для експорту високоякісного зерна, експорт – це діти на продаж в інші країни, пшеницю, кукурудзу використовують біг-беги, такі собі спеціальні мішки власною вагою до п'яти кілограмів, такі собі мішечки. В менших біг-бегах вміщується по п'ять центнерів зерна, а в більших у чотири рази більше. Скільки центнерів пшениці потрібно, щоб наповнити двадцять чотири більших бігбеги і тридцять п'ять менших?
Чи щоб порахувати більші бігбеги або ж менші наповнити, треба знати, скільки вміщується в один менший бігбег та в один більший. Давайте почнемо міркувати від того, що нам відомо, знову ж таки. Нам відомо, що в менших по скільки? По п'ять центнерів, а в більших у чотири рази більше, так. Тому збільшимо, щоб знайти, скільки центнерів у більших бігбегах. Записуємо розв'язання та виконуємо першу дію. п'ять збільшуємо у чотири рази, це означає множимо, так? Це ми порахували, скільки центнерів у більших бігбегах. двадцять було, так? Отже, тепер можна порахувати нам, скільки у більших буде, якщо їх двадцять чотири, і скільки буде у менших, якщо їх тридцять п'ять. Давайте порахуємо спочатку менші бігбеги. Їх тридцять п'ять, по скільки в кожному менших? По п'ять. Тому тридцять п'ять множимо на п'ять, де сто сімдесят п'ять центнерів, це у тридцяти п'яти менших бігбегах. Далі в нас третя дія, ми будемо рахувати більші бігбеги. Скільки їх було у питанні у нас? двадцять чотири, так? По скільки ми порахували вміщуються в великих бігбегах? По двадцять центнерів. Тому виконуємо множення двадцять чотири на двадцять. Стовпчиком виконати письмово. Множення на розрядні числа пригадуємо. нуль у нас спускається, так? два множимо на чотири буде вісім, і два множити на два буде чотири. чотириста вісімдесят в дужках чого? Вірно, центнерів це у двадцяти чотирьох більших бігбегах. Отже, ми порахували, скільки у більших і скільки у менших. Можемо писати відповідь. сто сімдесят п'ять центнерів у менших та чотириста вісімдесят центнерів у більших бігбегах. Наступне завдання номер двісті сорок один. Сьогодні повторимо з вами види кутів. Порівняйте, будь ласка, на око кути А О С. А О С. Ще раз повторю. І кут Д О Б. Д О Б. Бачимо ці кути, які вони? Так, видно навіть оком, що вони прямі. Можна це перевірити за допомогою косинця, трикутничка, так, такої лінійки трикутної форми, приклавши її е, прямим кутом е, до ваших е, прям, прямих променів в книжці, ви можете перевірити, чи дійсно ці кути прямі. Не дійсно прямі, нас просять записати, які ж із цих кутів, які ми бачимо, чи є тут тупі та гострі кути, відшукати і записати їх. Давайте спочатку знайдемо тупі кути. Чи є в нас тут тупі кути? Звичайно, є. Назвіть їх та запишіть. Тупі кути – це в нас А, О, Б. І це в нас один кут. Так, тут один тупий кут, а от гострих в нас більше. Назвіть тепер гострі кути. Так, гострі кути – це А, О, Д, С, О, Б. І ще один я не записала, чи помітили ви який? Д, О, С. Посередині також у нас гострий кут. Так, запишіть собі. Пригадали. Рівняння номер двісті сорок два. Я знаю, що ви їх дуже полюбляєте, тому розпочинаємо. Перше рівняння на знаходження невідомого множника достатньо легко та швидко ви можете виконати самостійно. Будьте уважні, ділення на двоцифрове число можете зробити поруч праворуч стовпчиком або ж записати його на чорнетці, як вам зручно. Перевірте. Так, дійсно, х дорівнює три, тому виконуємо перевірку та завершуємо рівняння. Наступне рівняння у нас ускладнене. Так, добуток виражений різницею, тому для того, щоб його почати розв'язати, треба його спростити. Так, це рівняння. Порахувавши нашу різницю, тепер можна розв'язати рівняння. Знову ж таки, знаходимо невідомий множник, ділення виконуйте письмово. Я нагадую, що можна виконати ділення на двоцифрове число способом випробовування. Х дорівнює шість. Перевірка. Записали. Останнє рівняння. Такі випадки рівнянь ми почали розв'язати з вами у четвертому класі. Так, х помножене на сімдесят два ми залишаємо, а двісті сорок п'ять переносимо на іншу сторону дорівнює. Коли воно переноситься на іншу сторону дорівнює праворуч, то стає протилежного знаку. Так як у нас двісті сорок п'ять було можна сказати, додаткового додавання знаку, так? То якщо ми перенесемо його на сторону дорівнює праворуч, то воно стане зі знаком віднімання. Так, тепер нам треба порахувати різницю цього добутку. Буде двісті вісімдесят вісім, отже можна рахувати невідомий множник. Х дорівнює, поділіть, будь ласка. Так, це чотири і перевірка. Перевірте, чи все ви записали правильно. Домашнє завдання. На сторінці сорок один вам необхідно розв'язати задачу номер двісті сорок чотири. Але будьте уважні, в цій задачі немає питання. Вам треба самим придумати питання для того, щоб задача розв'язувалась двома діями. Одна дія у вас там вже видно, зображена на малюнку, ви побачите її, а от другу дію самостійно придумайте. Е, може бути це питання, наскільки більше-менше порівняти відстань між містами, або ж яка загальна відстань від такого міста до іншого, від Львова, наприклад, до Києва там у вас, е, і порахувати другу дію. І письмове ділення номер двісті сорок п'ять необхідно виконати та виконати також перевірку множенням. Коли ви записали стовпчик ділення, то поруч записуйте перевірку стовпчиком множення. Бажаю успіхів! І оберіть свій колір, який характеризує ваш настрій на кінець уроку. Чи все вам вдалося, або ж було складно. До нових зустрічей!